Всім привіт! Ви на каналі servis-prof. Сьогодні ми знаходимося на черговому об'єкті, де будемо встановлювати за допомогою провідника кабелю нашого триста п'ятого робота від Husqvarna на ось такому чудовому об'єкті, що знаходиться у Волинській області, місто Луцьк. Перед нами досить таки сьогодні проста задача на перший погляд, але сам по собі ділянка не є такою простою, як інколи це говорить замовник перед тим, як телефонує нам і хоче поставити робота. Коротенько давайте пробіжимося по ділянці. Маємо ось таку от вузесеньку їду, ширина в нижній точці становить сімдесят сантиметрів. І до кінця, до виходу ми маємо метр двадцять, метр тридцять. Тут у нас буде задіяно косіння в проходах, тому робот буде працювати. Відразу хочу сказати, що це не той варіант, де робота потрібно ставити вже, адже ми маємо трава, яка вже більше десяти сантиметрів. Перед початком встановлення робота бажано її скосити, але цього зроблено не було. Тому ми спочатку спробуємо підняти нашому роботу максимальну висоту косіння для того, щоб збити оці колоски, а після того вже будемо поступово опускати робот нижче для того, щоб вже тримати його в належному рівні. Отож, йдемо далі. Вузька діляночка ось тут закінчується. Далі в нас появляється ось такий от великий краєвид. Загальна площа участка становить шість соток, це разом із будинком. Відкидаємо будинок, ми десь маємо приблизно чотири-чотири з половиною сотки. Даного триста п'ятого робота на цю ділянку, на цю ділянку в цілому достатньо. <clears throat> У робота ставитимемо ми ось тут. Саме тут хочу поставити, що та саме тут, в цьому місці замовник хоче, щоб стояв робот. Можливо, це буде прикрасою в тоді, коли ялинка буде не наряжена, скажімо так, ціле літо його буде радувати наявність робота, а не самої ялинки. Ну, не знаю. А зимою він просто зніметься і буде основна краса цього ділян-, цієї ділянки саме ялинка. Отож, ставимо тут ми зарядну станцію, розкидаємо наш кабель. Тут ми маємо ось таку от брівку, бортик. Будемо робити максимально близько до самої брівки, для того, щоб наш робот, скажімо так, виїжджав максимально далеко, для того, щоб не було потім чубів для підкошування. Більш такого на цій ділянці нічого немає, окрім високої трави, яку потрібно було би скосити, але цього зроблено не було. Тому запустимо робота, він буде її косити. Єдиний з недоліків того, що він її скосить, це буде наявність сухої трави, яка буде в декілька, скажімо так, днів, можливо навіть тиждень, трошки портити картинку самого газону, адже її потрібно забрати. Ну, якщо людина потім загребе гребельками, то напевно буде ділянка чиста. А так, а так буде як є. Йдемо далі. Тут у нас ще ось така от вузесенька ділянка, трошки ширшої форми, ширших розмірів. Орієнтовно коридор, який становить три метри.
Тут ми теж маємо газончик, до речі, у нас іде вирощений самостійно. Він не самої кращої, скажімо так, якості, але все літо попереду, при хорошому поливі, рясному, скажімо так, постійному косінні, підживленні, я думаю, що до осені тут буде більш-менш непогана картинка і можна буде назвати дійсно це хорошим газоном. Ось така от наша діляночка. Тут вона трошки розширює свій горизонт, адже це є така вступна частина перед будинком. От, так ми маємо декілька насаджень, маємо якісь квіти, одне насадження, друге насадження, третє насадження. Ще в нас є е- гортензія маленька, яку обов'язково треба обійти, іначе робот її зріже. І два каналізаційні люка, які ми теж пообходимо. Єдина ділянка, яка лишиться у нас в не межах косіння, це ось цей край, ось цей край. Тут ми будемо відступати е, близько одного метра для того, щоб оця зона буде коситись. Все, що біля самого паркана, воно буде сліпою зоною, так як робот заїхати туди зможе, але він могтиме не вибратись на зворотному шляху. Тому там робота ставити не будемо. Це буде зона, яку буде потрібно підкошувати. Ну, а як піде далі, давайте дивитися. Зараз ми вже, в принципі, готові до роботи. Передягнулись, техніка у нас все стоїть. Отож, запускаємось до роботи і починаємо. Отож, попередньо виставивши глибину, на яку будемо занурювати наш кабель, виставляємо наш укладчик по самому краю периметра. Фіксуємо наш кабель. Фіксуємо наш кабель для того, щоб коли ми почали роботу, його не потягло за собою. За допомогою колишків, які йдуть в комплекті для інсталяції. В принципі, це ми поставили. Можемо зараз е, починати працювати. Ще раз наголошую, попередньо у нас глибина йде п'ять сантиметрів. Хоча, враховуючи те, що ми будемо працювати на брівки, поставимо максимальну глибину шість сантиметрів. Адже одне колесо у нас буде йти вище. Запускаємо наш, нашу машину. О, запускаємо колеса, перепутали ріжучу частину і починаємо рухатись. На жаль, бувають такі місця, де йде велике розривання ґрунту, і це все приходиться вже доробляти, як то кажуть, вручну. Але нічого.
Це все воно заробиться. Тут ми будемо ще повторно проложувати. Хочеться зробити в цілому так, щоб наш робот виїжджав максимально далі, максимально далі для того, щоб було максимальне підкошування. Тому єдиною проблемою, що може бути, це те, що ми стараємось робити відступ від е, нашого поребрика до кабеля на рівні п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Цього трошки недостатньо, але в цілому ми плануємо те, що коли оця частина засипеться якоюсь корою чи гарцовкою, то робот буде виїжджати передніми колесами ось приблизно ось так. І оця вся частина вона буде повністю підкошуватись. Ну, побачимо. Головне, щоб при цьому, головне, щоб при цьому у нас не вийшло той факт, що якщо засипатиметься пізніше, щоб наш робот, який буде виїжджати на край, не застрявав. І коли він буде питатися рушити назад, щоб він не пробуксовував. От, оцей нюанс будемо дивитися, наблюдати. Обов'язково слідкуємо, чи наш кабель ніде не виповзує з землі, так як є нерівності, і для того, щоб людина не робила скарифікацію чи аерацію через півроку, через рік, цей кабель вона не смикнула. Тому обов'язково після пройдених десяти-двадцяти метрів я рекомендую пройтись по самому шляху, передивитися, по можливості взяти, просто попідсипати наш газончик, от, щоб все було файно, передивитися на сам кабель. Вже в цілому ми закатали близько п'ятдесяти метрів кабеля. Поки все йде чудово, побачимо, як піде далі. Ось і закінчили ми перший етаж, перший етап встановлення нашого робота газонокосарки. Провели направляючий кабель. Зараз беремо, робимо фінальний струк, перерізаємо не ленточку, а перерізаємо кабель. Для того, щоб далі, далі нам може рухатись. Трошки беремо з запасом, не заважатиме. Для того, щоб далі ми вже почнемо укладати кабель по якому він буде повертатися на зарядну станцію. Попередньо ми викинемо його ось так от вперед, пробіжимось по всій ділянці. Ділянка у нас довга, тому побачимо, повинно вистачити. Попередньо ми вже закатали, ми вже закатали двісті п'ятнадцять метрів. Бухта у нас йде на двісті п'ятдесят метрів, можу сказати, що цього буде недостатньо для того, щоб нам з'єднати контур. Але у нас є кабель з собою в запасі, тому, в принципі, це, це нам не страшно. Отож, виставляємо нашу станцію і починаємо працювати далі. <clears throat> Друзі, ось і завершили ми наш черговий об'єкт по нашому триста п'ятому automower. Робот працює, поки він налаштовується, притирається до території і, як то кажуть, за якусь недільку він повністю тут уже викосить. Вже видно перші признаки того, що він робить свою роботу непогано. А як буде далі, будемо бачити. Отож, якщо вас цікавлять роботи або ви хочете отримати консультацію, в під відео буде телефон для отримання додаткової консультації. А ти працюй далі. Ну що, як то кажуть, один об'єкт ми закінчили. Спереду у нас ще один об'єкт. Замість обіда їдемо десь поп'ємо каву і їдемо працювати далі. На цьому об'єкті, де ми зараз знаходимося, будемо встановлювати наш робот за допомогою системи навігації. Нам стане в нагоді станція ось така от ер ес один, яку ми будемо вставляти позаду камери на криші. Кріплення попередньо ми вже зацепили. Наша задача зараз під'єднати провід, поставити станцію, і ми почнемо, скажімо так, вже ставити платформу, на якій вже будемо ставити наш робот і в подальшому з'єднувати станцію із роботом. І після цього, коли прийде об'єднання, ми вже будемо малювати карту за допомогою джойстика, що знаходиться в мобільному додатку, і вказувати шляхи напрямку повернення і заїзду на зарядну станцію. Ну, тож, починаємо. Поки все йде чудово, зараз встановлюємо хомут для кріплення нашого робота, для нашої ер ес станції один. І рухаємось далі. Роботи ще у нас багато попереду, тому далі буде цікавіше. Ще, так, давай мені кабеля. Дай роби що-небудь. Ото так візьмеш людинку з собою. Їмо разом, а працюємо по-отдільно. Частину роботи ми вже зробили, поставили нашу станцію ер ес один. Поки вона шукає спутник собі, достаємо наш триста десятий Єнеру. Вчора ми, готуючись до монтажа сьогодні, запустили наш робот, провели йому технічне обслуговування, прокачали його оновленою версією програми. Потім ми його перепрошили повторно, адже він буде встановлюватися за допомогою бездротової інсталяції завдяки системі джі пі ес. Тому перевірили, запустили. Ну, зараз приступаємо до розпакування безпосередньо монтажа нашого робота. Ось наш сам Красень триста десять. Ось так от виглядає наш красень триста десять. Достаємо нашу станцію. Це у нас іде блок живлення. Так, тут у нас кілочки для кріплення, а, мережевий кабель. От, і сама платформа. Коли ще можна грати в ігрушку на роботі, ще й тобі за це гроші платять. О, це, в принципі, можна сказати зараз про нас, коли ми встановлюємо нашого триста десятого е, Єнеру, яка працює. Ось, керуємо нею джойстиком. Зараз підналаштуємо карту і буде вона працювати. Друзі, ось і закінчили ми наш об'єкт на, по встановленню триста десятої Єнери. Скажу чесно, що об'єкт, об'єкт досить цікавий, різноманітний. З недоліків те, що ми бачимо, це теж не скошена трава, але роботу буде чим, е, над чим попрацювати і, скажімо так, і потрудитися на даній ділянці. Хочу сказати, що встановлення у нас було досить таки е, файне, за рахунок того, що велику роль грає правильне розміщення базової станції ер ес один, яка знаходиться у нас на криші літньої кухні. Це вже запорука гарного результату. Після встановлення ер ес один ми швиденько намалювали карту, поставили базову станцію для зарядки, намалювали карту, обійшли дві точки. Це у нас точка, де буде дитяча гойдалка, і інша точка на другій зоні, де у нас знаходиться вже суто зелені насадження. В цілому робота відбулася досить таки просто, все пішло гарно. На цьому у нас, в принципі, все. Якщо вас цікавить встановлення роботизованих газонокосарок і ви шукаєте якісну консультацію, обов'язково пишіть, дзвоніть, телефонуйте, ми надамо консультацію, зробимо прорахунок і при необхідності приїдемо, зробимо монтаж на вашій ділянці. З вами був Ярослав, до наступної зустрічі. Пока.